Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Ювілей великого російського поета і нобелівського лауреата Йосипа Бродського. Для одних це привід поговорити про його значення для світової культури, для російської поезії, для інших привід пригадати улюблені вірші, а для багатьох читачів в Україні привід згадати про тепер вже несподівано знаменитий антиукраїнський вірш Бродського, який не так, що вже й публікувався, та й не може бути віднесений до класичних творів поета. Однак для нас є дуже важливим. Як же це так? Такий великий поет, та ще й опозиційний комуністичній системі, та ще й її в'язень, та ще й її вигнанець, та ще й Нобелівський лауреат. І ось так говорить про Україну, про український народ. Не бачить України. Може, він просто поганий поет? Або, може, це погана людина? І тут потрібно відповісти просто. Бродський російський поет. Він представник іншої російської культури. І знаходиться в контексті цієї культури та ба більше цієї цивілізації. І це не проблема Бродського, що ми продовжуємо сприймати цю культуру і цю цивілізацію як свою. Це наша біда. Насамперед біда цивілізаційна. Інший великий російський поет Олександр Пушкін написав чимало образливих слів про Польщу, починаючи з його ставлення до польських повстань і до підтримки цих повстань цивілізованим світом. Однак для поляків він залишається просто великим російським поетом, тому що він не є частиною їхньої цивілізації.
Він не є людиною, якій поляки ставлять пам'ятники з подякою. Пушкін, до речі, і у своїй знаменитій поемі «Полтава» фактично створив образ Мазепи-зрадника. Однак це і тоді, і десятиріччями пізніше не викликало такої реакції у українського суспільства, як вірш Бродського. А чому? А тому, що Пушкін тоді залишався велетнем спільної цивілізації, в якій існувала отака думка про гетьмана Мазепу. І така позиція не сприймалася самими українцями як антиукраїнська. А Пушкін не сприймався і не сприймається так, як багатьма сприймається Бродський. Ми маємо усвідомити просту річ. Ми не є більше частиною архіпелагу російської культури, російської цивілізації, російської мови. Так, серед нас є чимало людей, які є останніми могіканами цього архіпелагу, які ніяк не можуть обрати, що для них є рідним, а що чужим. Однак життєвий шлях цих людей закінчується. А наступні покоління так чи інакше будуть жити по різні боки цивілізаційного кордону. Що, звичайно, не завадить українцям читати Бродського, Пушкіна, Булгакова, Тургенєва, Толстого, так, як вони сьогодні можуть читати Байрона, Пруста, Міцкевича, кого завгодно. Читати саме як великих чужих письменників. При тому, коли ми з вами читаємо твори Кнута Гамсуна, ми якось не задумуємося про те, що він був прихильником націонал-соціалізму. А норвежцям це досі болить. Коли ми читаємо блискучі твори Селіна, ми не згадуємо про любов цього письменника до фашизму.
А це частина французької цивілізації. Дуже неоднозначна частина, м'яко кажучи. І таких прикладів можна навести чимало. Як можна і нагадати, що нас не так сильно обходить, як той чи інший чужий письменник ставився до України і чи згадував він про неї взагалі. Вся наша реакція на Бродського пов'язана саме з тим, що ми не можемо почати сприймати його як чужого, що він для нас свій через призму мови, яку ми також продовжуємо вважати своєю, але яка своєю для нас не є, а є швидше засобом комунікації, який залишений нам у спадщину помираючої Російської імперії. І тут наведу більш промовистий приклад про велику боротьбу українців із на Україні і в Україні. Із їхнім постійним нагадуванням носіям чужої для них російської мови, як потрібно цією російською мовою розмовляти. Тому що на Україні це образливо, а в Україні це правильно. І російські шовіністи, до речі, прекрасно вже усвідомили всю значущість цього комплексу. Свого часу Володимир Путін демонстративно перейшов з «в Україні» на «на в Україні». І на цю норму перейшла вся російська держава і російська мова. Але чужа держава і чужа мова. Разом із тим, я жодного разу не чув від жодного українця пропозиції, щоб польською мовою також використовували в Україні, а не на Україні. Є абсолютно очевидна норма польської мови, промовиста, бо пов'язана насамперед із частинами колишньої Річі Посполитої, і там не тільки на Україні, але й на Литві, і на Білорусі. І абсолютно очевидна політична вагомість такого словосполучення. Однак нікого нас воно не цікавить. Тому що польська мова для нас чужа мова, а російська мова для нас своя, навіть для тих, хто від цього відмовляється.
Так от, відмовлятися від впливу чужої мови і чужої цивілізації потрібно не декларативно, а реалістично. Усвідомити, що російська література, російська поезія, російська драматургія, вона для російського читача, для російського народу, для росіян, ну і вже потім для всіх інших. До речі, одним з перших це усвідомив великий Микола Гоголь, який не просто почав писати російською мовою. Спочатку він створював картини малоросійського життя, але для російського читача. Це були швидше етнографічні картини, якими ми досі так пишаємося і вважаємо, що це частина української літератури. Однак це просто створення образів українців, які були б цікаві російському читачеві. А згодом, коли Гоголь усвідомив, що не хоче залишатися етнографічним письменником, який описує росіянам побут однієї з частин їхньої імперії, він став справжнім російським письменником і написав «Ревізор» та «Мертві душі». І в цьому є логіка, тому що людина, яка хоче бути російським письменником, а не маргіналом, має писати для росіян про те, що відповідає їхній зацікавленості, їхньому інтересу, їхньому розвитку. На цьому взагалі базується будь-яка література. Звісно, у імперії може бути чимало різних уламків такої літератури, коли люди вже переходять на імперську мову, але ще залишаються в культурному світі власного народу. У Російській імперії була ціла російська і єврейська література, знищена потім більшовиками. Письменники писали російською мовою, але для євреїв і не єврейські теми. Російському читачеві це ніколи було не цікавим. Ці письменники не відіграли жодної ролі в російському культурному і літературному світі. Згодом, вже в часи пізнього соціалізму, виникла ідея письменників, які будуть писати про свої національні проблеми, але російською мовою. І таких письменників було вже чимало. Великий Чингіз Айтматов, який вважався киргизьким письменником, але писав російською мовою. Алесь Адамович і Василь Биков, білоруські письменники, які писали російською мовою.
Один з останніх прикладів такої творчості – нобелівський лауреат Світлана Алексієвич. Однак, як не дивно, із проголошенням незалежності всіх цих країн, в яких вже з'являлися такі письменники, література російською мовою там просто померла. Ніяких нових білоруських письменників, що пишуть російською мовою, не з'являється, як і киргизьких, як і таджикських, як і українських. І в цьому є логіка, тому що якщо ти хочеш писати для росіян російською мовою, ти маєш жити в їхньому культурному світі. Це вже не світ імперії, якої немає, а світ тієї Росії, яка залишилась. Без Киргизії, Білорусі і України. Тому, звичайно, всі ці останні російськомовні літератори, які сьогодні працюють в нашій країні, це теж уламки колишнього світу. Ті з них, хто починає відчувати все більшу і більшу єдність з Україною, не цікаві для російського читача. Ті з них, хто втрачає цю єдність з Україною, звичайно, стає частиною російського літературного процесу. Однак внутрішнім емігрантом в цій країні, в якій він мешкає. Це абсолютно нормальний природний процес. Звісно, велика частина нашого населення може ще довго не відмовлятися від російської мови. Однак ця частина просто не буде мати ніякого культурного світу в своєму житті. Тому що російська культура, російська література для неї буде чужою, і вона весь час буде ображатися або на Пушкіна, або на Бродського, або ще на когось. А українська література буде залишатися для неї чужою, тому що ця частина наших співвітчизників не буде вважати своєю українську мову. І таким чином ці люди залишаться між культурами і в певний момент просто зникнуть, як зникає будь-яке суспільство, нездатне до культурного і цивілізаційного розвитку. Ось чому, які б зусилля не здійснювала б Москва по підтримці російської мови в Україні, ці зусилля приречені, тому що цивілізація – це не тільки мова. Це те, що цією мовою пишеться, читається, створюється. Те, що віддзеркалює живий нерв народу. Цей живий нерв в Україні тепер пов'язаний з однією українською мовою. А російська мова, яка має бути, це живий нерв російського народу. І для того, щоб дати можливість цьому нерву існувати, потрібно на територію, на якій буде функціонувати російська мова, ввести Збройні сили Російської Федерації. Інакше нічого не відбудеться. Саме тому я хочу наприкінці цієї нашої розмови захистити Йосипа Бродського і сказати, що я буду любити його вірші, незважаючи на його політичні погляди. Тому що мене ніколи не цікавили політичні погляди Бродського. Мені завжди було цікаво, як я відповідаю на його твори. Як людина, яка з дитинства читає, і вже, звичайно, буде читати завжди, поезію російської мови. Тому що для мене це моя поезія, як і поезія української мови, як і поезія польської мови, як і поезія сербської мови. Всіми тими мовами, якими я можу відчути поетичну музику, адже поезія – це насамперед музика, симфонія. І я прекрасно розумію, що автор музичного твору може не відповідати моїм політичним цінностям. Більше того, він може ненавидіти мене за моє власне походження, як Вагнер, якого практично ніколи не виконували в Ізраїлі. Від того музика Вагнера не перестане бути для мене великою, такою, що сприятиме моєму людському розвитку. Від того вірші Бродського не залишаться для мене політично недозрілими. Я буду сприймати ті його вірші, які будуть сприяти моєму людському розвитку. Я усвідомлюю найголовніше, що від мистецтва потрібно брати те, що робить нас кращими, навіть коли автор сам може не досягати того рівня розвитку, якого хочемо ми досягти для себе. Адже кожен художній твір – це усього цеглина, яку ми вкладаємо у стіну нашого власного будинку, будинку нашої душі. І поруч з тими людьми, у випадку яких ми пишаємося і творами, і їхніми людськими образами, можуть бути і твори людей, які від нас є безкінечно далекими. Але все це зможемо зрозуміти саме тоді, коли позбудемося цього цивілізаційного комплексу. Коли усвідомимо, що ми з вами тепер існуємо в світі української культури. Можливо, більш локальному, більш для нас буденному, менш знайомому світу, ніж величезний світ якоїсь імперської культури. Англійської, французької, російської. Але проте своєму. І в цьому є сутність такого культурного світу для того, хто хоче в ньому вижити. Хай щастить, друзі.